За третій слой лак у нас залишився. Небагато, но є. Буквально отак.
Ну,
Повірте, це дуже мало, але цей пістолет у нас економний. Всього на всього за чотири тисячі ка ве ел пішний. Поэтому валим третій слой. Тоже закінчився лак, який на прошлому, на прошлому пістолеті, да?
<laughs> якраз вовремя.
Ну що, сто п'ятдесят грам готового, готового лаку хватило на три шари повноцінного, повноцінний шар. Ну, зараз він розтягнеться трошки. Ми е, в цьому відео вам показали, на що спроможний пістолет китайського виробництва, що він може зробити і як е, ложиться сам лак CRISTAL, який, до речі, у нас недорогий. Що пульт недорогий, бюджетний, що лак у нас бюджетний CRISTAL. Вибір за вами, друзі. Я скажу свій вердикт, що пульт заслуговує поваги, тим більше за ці кошти, які можна відбити з першої ж уже покраски. Також і за лак хочу сказати, що, друзі, той, хто ще не с-, не попробував наші продукти, обов'язково звертайтеся, попробуйте, порівняйте їх з тими продуктами, якими ви працюєте. І потім уже робіть висновки, чим краще, чи де заощаджити і так далі.
Для замовлення звертайтеся за номером телефону.
Номер телефона буде нижче в описі. Дзвоніть, пишіть і замовляйте. А ми